Упродовж вихідних на Буковині виникло 9 пожеж, внаслідок яких загинуло троє людей. Так, у селі Зелений Гай причиною загорання стало коротке замкнення електромережі в одній з кімнат. Зайшовши всередину будинку, рятувальники виявили тіло власника вже без ознак життя.
Через коротке замкнення електромережі виникла ще одна пожежа з трагічним випадком. Ця пожежа трапилася в селі Коритне. Так як там пожежа не набула значних розмірів, вона самоліквідувалася, ну, але, на жаль, цього було достатньо, щоб загинув власник помешкання. Пожежа з трагічним випадком у нас трапилася в селі Шерівці. Ось до пожежі призвело необережне поводження з вогнем. Ймовірніше всього, власник запалив цигарку, ліг відпочити, заснув, не помітив, як недопалок випав з його рук, що спричинило пожежу.
Рятувальники нагадують про важливість дотримання правил пожежної безпеки.
На даний час виникло 22 пожежі, на пожежах загинуло четверо людей. Ось, і хотілося б звернутися до буковинців, тому що основні причини виникнення пожеж – це саме недотримання елементарних правил пожежної безпеки. Це коротке замкнення електромережі, порушення правил користування пічним опаленням, необережне поводження з вогнем. Тому хотілося б звернутися до людей, щоб вони ретельно слідкували за дотриманням правил пожежної безпеки. Це допоможе уникнути багатьох неприємностей.